Вітаємо в ефірі програма «Незвична подорож». Почитаємо уривок з цієї книги Світлана Геренко «За життя веселе, кохання шалене». Космічна подорож. У нашому селі Клиночки ось уже 5 літ головує Максим Дуб. Раніше колгосп був відстаючим, тепер наші Клиночки не впізнати. Вулиці нові, магазини нові, тваринницькі ферми нові, дороги заасфальтовані. Та мав Максим Дуб один суттєвий недолік – не одружувався. І ця проблема дуже хвилювала клиночківців, особливо кращу половину села. Дівчата зітхали, писали таємні листи, як Тетяна Ларіна худли і блідли, але щораз Максим ґрунтовно пояснював: ніколи, іде посівна. Нехай співають солов'ї, але ж незабаром жнива. Ви що, ферма недобудована, а я займусь особистим. А до Нового року Максим пообіцяв своїм односельцям сюрприз – чортове колесо у парку. Щоб ялинка була найкраща, шашлики, млинці, всі герої з Сорочинського ярмарку. І колесо. Нехай крутить, щоб аж дух захоплювало, несе то ввись, то вниз. На 31 грудня призначили випробування. «Буду першим космонавтом», – сказав голова і сів до умовної кабіни. «А я дублером», – бадьоро додала краща доярка Тося Зайчик і попрямувала за космонавтом. Механізм включили, і він поплив до неба. Велично, красиво. Зробили один оберт, та Тося забажала ще один. І тут сталося несподіване. Чортове колесо довезло молодих пасажирів до найвищої точки і далі рухатися не хотіло. Техніки вжили всіх необхідних заходів, а воно ні з місця. Дзвонили в обласний центр, радилися, але коли годинник показував о пів на 12, колгоспний сторож Федько Сонний запропонував на розгляд проєкт пересилання у небо кожуха, пляшки шампанського, шашликів і всякого іншого. На ранок колесо запрацювало. Максим і Тося спустилися на землю. Одразу ж дали інтерв'ю. Це була надзвичайна новорічна ніч. Ми так добре познайомилися і вирішили одружитися. Ми бажаємо нашим глядачам читати цікаві сюжети українських авторів, письменників Слобожанщини і, можливо, у вашій життєвій історії теж знайдуть свої цікавинки життя. Дякуємо за увагу.